Наші клієнти не перестають нас здивувати. На цей раз у нас ще одне таке досить цікаве і непросте завдання. Нам принесли корпус від редуктора, який складається з двох частин. Він, до речі, досить важкий, близько тридцяти кілограмів. Нам потрібно було провести три де сканування цих двох частин, от, та надіслати моделі нашому клієнту, щоб він по них міг створити нову модель, тобто провести reverse engineering, ну і, і підготувати модель для того, щоб можна було виготовити їх на Ч П У станку. Сканувати це, до речі, якщо чесно, було досить непросто, через те, що вони такої досить цікавої форми з цими ребрами. Ось, і було витрачено на них купу маркерів, але взагалом результат у нас вийшов вражаючий. Зараз вам покажу, як воно у нас все склалося. Це у нас є головна частина, основна частина цього редуктора. Ось так воно виглядає, все чудово просканувалося, навіть ті місця, ось видно, де позлазила ось ця краска, також воно все відсканувалося. І повністю також ця нумерація, і також чудово видно. Ось. І в загальному сама геометрія цієї деталі також збереглася, щоб можна було виконати по ній реверс. Зараз ще покажу, як виглядає кришка. Ось так виглядає наша відсканована кришка. Також все чудово відсканувалося. Ось можна побачити, що навіть усі місця, де була краска позлазила, також воно все відсканувалося. І також можна побачити, що і різьба тут чудово промалювалася. Ось. Ось такі цікаві речі також виконуємо. Якщо вам потрібна послуга три де сканування для якихось власних або бізнес-потреб, також можете звертатися, ми в цьому допоможемо.